Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, ЧП при незаконному перетині кордону одного з українців застрелили українські прикордонники. Чому зараз українці не бажають воювати? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я також раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, військовослужбовця застрелили при спробі перетину кордону. Погодьтесь, не кожен, хто хоче уникнути армії, боягуз і не хотіти на війну, це нормально. Погодьтесь, кожний, маючи вибір, волів би воювати пліч-опліч із мотивованими добровольцями. Як наслідки примусової мобілізації, четверо чоловіків нещодавно втекли з навчальної військової частини в Одеській області та намагались нелегально перетнути кордон з Молдовою. Під час затримання прикордонники одного з них застрелили. Прикордонник вистрілив у військовослужбовця при спробі нелегального перетину кордону. Слідчі Державного бюро розслідувань повідомили, що прикордонник вистрілив у військовослужбовця при спробі нелегального перетину кордону. Це сталося в понеділок, 15 липня. Також слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють зараз всі обставини. За оперативними даними, напередодні у Захарівському районі Одеської області четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини, взяли таксі до кордону, а тоді намагались пішки перейти в Молдову. Під час спроби переходу кордону прикордонники помітили їх та затримали. Однак, як повідомляють у ДПСУ, один із втікачів начебто нападав на прикордонника, тому прикордоннику довелося застосувати зброю. Звичайно, слідчі ДБР будуть в цьому всьому розбиратись. На жаль, друзі, жодна велика війна ніколи в історії не вигравалася виключно силами добровольців. Працюють закони великих чисел, проти мобілізованої маси доводиться виставляти таку саму мобілізовану масу, а не купку навіть супермотивованих людей. Тобто, виходить, без тих, кого держава мобілізує, недобровільно Україна просто фізично не протримається. Але ж погодьтесь, що до народу слід також повернутися обличчям, і чому зараз українці не бажають воювати. Одна з причин – це, наприклад, законодавча невизначеність і непрозорі закони. Законодавча база щодо мобілізації часто є неоднозначною та суперечливою, багато законів та постанов не узгоджені між собою. Законодавство, яке постійно оновлюється і все більше давить на українців, обмежуючи їх права. При цьому чітко не визначено, які професії чи спеціалісти повинні бути звільнені від мобілізації, що й призводить до нерівномірного розподілу обов'язків.
Прикладом цього є бронювання працівників цирку, при тому, що стратегічно важливим фахівцям в ньому відмовляються. Також створюються нормативні документи, які люди вважають несправедливими, а іноді просто безглуздими. Наприклад, постанова Кабміну номер 560 зобов'язала багатодітних чоловіків юридично доводити, що вони справді беруть участь в утриманні своїх дітей. Якщо діти народжені від двох жінок, з якими чоловік розлучений, але продовжує фінансово утримувати дітей, необхідно мати договір між чоловіком та його колишніми дружинами про те, що він бере участь в утриманні своїх неповнолітніх дітей. Також недосконалість судової системи та порушення прав людини в Україні. Непрозорість юридичних аспектів мобілізації призводить, погодьтесь, до порушення конституційних прав громадян, при цьому відсутність ефективного механізму оскарження рішень про мобілізацію в суді створює також враження безвихідності у громадян. Також ще одна з причин небажання українців воювати – це непрозорі критерії мобілізації та вибірковість відбору. Як правило, мобілізують тих, хто не зміг забронюватись, знайти відповідні довідки або просто відкупитись від ТЦК. Прикладів таких випадків безліч, і це також, погодьте, створює вкрай велике невдоволення серед населення. Також одна з проблем – це недостатня інформаційна підтримка, відсутність чітких та зрозумілих нормативних норм на офіційних сайтах призводить до дезінформації. Українці часто не знають своїх прав та обов'язків, що також створює паніку та невдоволення. Також одна з проблем – це корупція в ТЦК, ВЛК та органах влади, неефективне управління ресурсами, численні корупційні скандали, пов'язані з діяльністю ТЦК та ВЛК щодо уникнення мобілізації, розподілом гуманітарної допомоги, будівництвом фортифікаційних споруд, незаконним збагаченням під час війни, розподіленням бюджетних коштів на неактуальні зараз цілі, наприклад, фінансування арктичних досліджень, підривають довіру людей до влади. Непрозоре використання військового бюджету, витрати на оборону часто є непрозорими, що призводить до підозр і корупції. Це все створює відчуття, що гроші витрачаються неефективно і демотивує, звичайно, і військових, які не отримують належної підтримки на фронті. Також одна з проблем – це медичні аспекти. Наприклад, процес медичного обстеження на ВЛК часто здійснюється поверхньо або формально, що призводить також до призову осіб, які мають серйозні медичні протипоказання. Також відсутні, наприклад, єдині стандарти та чітка документація щодо стану здоров'я осіб, які мобілізуються. Нещодавно, наприклад, було скасовано статус обмежено придатний У військовозобов'язаних тепер є два статуси – це придатний і непридатний до військової служби. Однак, погодьтесь, доволі важко визначити стан здоров'я військовозобов'язаних, лише поділяючи їх на два статуси. У даному випадку це вирішує зараз ВЛК, що також створює додаткові корупційні ризики. Крім того, якщо, наприклад, військовослужбовця з грижею хребта, який має статус придатного до служби, пошлють розвантажувати снаряди, і він буде змушений це робити, інакше його притягнуть до кримінальної відповідальності за невиконання наказу командира. При цьому випадку, якщо він під час розвантаження зламає хребет, наприклад, то командир не буде за це відповідати, бо в особовій справі не буде вказано, на які роботи його не можна було посилати. Також одна з проблем – це соціально-економічні проблеми. Недостатня увага приділяється соціальному статусу, погодьтесь, та сімейному стану осіб, які мобілізуються. Часто в армію забирають єдиних годувальників сімей, що призводить до соціальних проблем. Також є недостатнім рівень економічної підтримки для мобілізованих та їхніх родин під час та після служби. Ось такі, друзі, неприємні новини для українців. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.